Всім привіт, це канал Залізні магістралі, мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді буде трамвайна тематика, подробиці жорсткої аварії в Дніпрі, де зіткнулися два трамваї. У Харкові відновлюють трамвайну лінію по проспекту Тракторобудівників і також будуть новини про інші інциденти. Почну з новин зі столиці про те, як працюють нові трамваї К один Т триста шість. За останні дні в мережі з'явилося кілька повідомлень від користувачів про деякі технічні проблеми з вагонами. Зокрема, сьомого липня по вулиці Юності один з трамваїв зійшов з колії. Відповідні дописи та фотографії публікували телеграм-канали. У трамваї, що рухався в бік проспекту Алішера Навої, з колії зійшли друга та третя секції. Також трамвай цієї ж моделі помітили у несправному стані в іншому районі по вулиці Привокзальній. За словами очевидців, з підвіска середньої секції йшов дим. Разом з цим у Києві за тиждень сталося чимало Д Т П за участі трамваїв. Якщо у більшості випадків з вагонами цілувалися легкові машини, то восьмого липня біля Дарницької площі зіткнулися трамвай та автобус. Цей випадок стався вранці. За словами очевидців, ніби автобус не поступився дорогою трамваю. І не зовсім свіжа подія, але на неї потрібно звернути увагу. двадцять сьомого червня у Дарницькому районі Києва по вулиці Ревуцького задимівся трамвай. У мережі розміщено кілька відеороликів, які зняли очевидці. Інцидент стався з вагоном Татра серії Т шість А п'ять. Це один з трамваїв, який столиця отримала з Праги у дві тисячі вісімнадцятому році. Згодом у Київпастрансі повідомили, що пасажири не постраждали, а причиною задимлення стала спекотна погода. І далі до подій у Дніпрі, де зіткнулися два трамвайні вагони. Аварія трапилася п'ятого липня на проспекті Богдана Хмельницького біля повороту на Запорізьке шосе. Трамвайний вагон, що рухався за шістнадцятим маршрутом у бік вулиці Бориса Кротова, зупинився через відсутність напруги у мережі. Слідом за ним рухався трамвай з двох вагонів за маршрутом номер дванадцять. Попередній вагон шістнадцятого маршруту покотився назад, після чого сталося зіткнення. Згодом у комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» розповіли подробиці аварії. Місцеві ЗМІ взяли коментар у головного інженера підприємства Володимира Легкого. За його словами, водій трамваю, що рухався попереду, грубо порушив посадову інструкцію. Після того, як вагон зупинився на знеструмленій ділянці, водій разом із колегою механічно розгальмували трамвай. Потім трамвай поїхав зі знеструмленої ділянки заднім ходом, але його не змогли зупинити. Сталося зіткнення з іншим трамваєм. При цьому у транспортному підприємстві кажуть, що до аварії призвели некваліфіковані дії водія, який порушив посадову інструкцію. Під час Д Т П у трамваях перебували пасажири. Журналісти пишуть, що дехто з них отримав незначні травми і до медиків ніхто не звертався.
У Харкові місцеві мешканці помітили, що по проспекту Тракторобудівників почались роботи з відновлення контактної мережі. Раніше комунальне підприємство «Харківський метрополітен» повідомило, що лінію будуть ремонтувати і для цього закуповуються необхідні матеріали. Раніше по цих коліях курсували трамваї номер двадцять три та двадцять шість. Коли у дві тисячі двадцять другому році почалися масштабні обстріли міста російськими військами, рух транспорту припинився. Деякі ділянки були пошкоджені. Згодом служба контактної мережі зняла з лінії дроти. Коли в місті більшість трамвайних маршрутів відновили свою роботу, цей напрямок так і залишився у неробочому стані. Місцеві мешканці зверталися до міської влади з питанням щодо поновлення трамвайного руху по проспекту Тракторобудівників. У вересні дві тисячі двадцять третього року комунальне підприємство «Харківський метрополітен», на чиєму балансі перебуває трамвайне господарство, повідомило, що ведуться роботи з організації закупівлі необхідних матеріалів для відновлення контактної мережі та ревізії колії. У червні підписники каналу почали надсилати повідомлення, що на проспекті Тракторобудівників відновлюється контактна мережа. Разом з цим проводиться ревізія колії та обкатка рейок, по яких трамваї не їздили два роки. Попередньо відомо, що планується організувати рух трамваїв за скороченим маршрутом номер двадцять три від Салтівського депо до шістсот другого мікрорайону. Раніше цей маршрут мав іншу трасу, трамваї курсували до станції метро «Індустріальна» та Плиткового заводу. Дякую підписникам каналу за те, що надсилаєте повідомлення про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікава інформація та новини щодо роботи громадського транспорту, надсилайте свої повідомлення за контактами, які ви знайдете в описі цього відео. І також нагадаю про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою доступних всім опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або коментар під відеосюжетом. Також буду вдячний вам за підписку. Якщо ви хочете підтримати цей ресурс фінансово, є варіант стати спонсором каналу і, зокрема, переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єра, і також донати на адресу каналу можете відправляти за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!